Всім привіт, друзі! Прийшов на провірку петлю на куницю. Вчора, позавчора я не провіряв петлі. Так, а сьогодні я вже прийшов на провірку. Перші дві петлі вроді би нічого. Да, нічого нема. Підійду до петлі, включусь. Так, підходжу я до петлі. Отут і там нічого нема. На нижньому дереві теж нічого. Це ото, що через річку йде, теж там нічого нема. Так. Тут теж нічого на двох деревах. І на цьому. Підійду до петлі, включусь. Так, підходжу я до петлю. От тут нічого нема на цьому дереві. І, і. На верхньому теж нічого і на тому. Підійду до петлі, включусь. Так, під, там нічого нема. Я не підходив аж туди. От на цьому дереві. Там петля нічого нема. Так. На тому дереві теж нічого. На цьому дереві теж нічого. Так. Іду подивлюся на петлі з наживкою. Це капець, за два дня і дві ночі нічого не попалось. Так. Даже от білки нема, вообще нічого. Обично я білки попадалися. Ну і тут все на місці, як було. О. Так, підійду до петлі, включуся. Не знаю, ну ще надежда є на три петлі. Навряд ли там щось є. Це капець. Скільки я вже от ходжу, провіряю і нічого нема. Перед тим як мав знімати, взяв одну куницю. І все. І просто нічого. Я вже підходжу, ось бачу, на одній петлі нічого нема. На другій вроді теж. Ой. Так, головне не впасти. Так от. Петля нічого нема. Да, і тут теж нічого не попалось. Ось ще одна петелька.
Ну і последня петля. Так, і на последній нема. Заодно зараз, наверно, перевірю петлі на фазана. Підійду до петлі, включусь. Когті. Коротше, я не пішов перевіряти петлі на фазана, там хтось був. На городі збирали кукурудзу. Я вирішив не йти. Ну і, і того сьогоднішнього її провірки нічого нема. Не знаю, що це таке. Даже білки не попадаються. Ну що, тоді будемо кінчати ролик. Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока. Не знаю, коли буде перевірка. Пока.